Дівчатка, от розкажіть мені, будь ласка, такий, поділіться якимсь лайфхаком, <laughs> секретом, як іти в магазин і купувати тільки те, що треба. От скажіть мені, будь ласка, як це робиться? У мене постійна проблема, що я йду в магазин, і ще така штука в мене є, що я заходжу і бачу акції, і думаю, ну це ж пригодиться там, або бачу акційну і беру дві. Два товари, да, по акції. Думаю, ну, поки акція, хороша ціна. І по ітогу <clears throat> витрачаю купу грошей.
Нет, не хочу.
Да, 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 малыш Тіма. Ну, котенок, надо покушать. І витрачаю купу грошей, непонятно на що, і ті продукти бувають лежать, і ти їх не з'їдаєш, звісно. А я зараз одна з Тімкою, нам багато ж не треба. Як ви взагалі розподіляєте бюджет? От щоб так правильно, да? Хочеться і відпочити, і поїсти щось, і купити собі з одягу, і привести ж себе в порядочок, да? Бо ти ж дівчинка, хочеш виглядати гарно. А зараз такі ціни, що це капець. От якось немає в мене такого правильного розподілення на те, що зараз, ну, от необхідне, да? І купувати тільки те, що необхідне. А не купувати багато лишнього, реально. Те, що зараз, ну, просто не дуже необхідне, скажімо так. <clears throat> Хочеться якось відкласти грошей на відпочиночок і на щось іще собі. Ну, коротше. Це просто жесть. Це якась, напевно, хвороба.
Дай. Стакан.
Щас, котик. Тому, дівчатки, чекаю від вас лайфхаків. <laughs> Я ж не одна така, ну от чесно. Хочеться... І зараз, знаєте, в мене от в ці часи складні, от я собі підіймаю настрій чимось таким приємним. Піду собі щось куплю, там кофійочок смачний, кофійочок зараз теж не дешевий, да? А хоча так сидиш і думаєш, можна було б і дома попити, дома ж є кава. А ти йдеш і купуєш, ну хочеться ж, ну хочеться ж. Тим паче зараз літо. І треба напитися ще того айслате. Хочу, до речі, сьогодні зайти в кав'ярню і купити собі айс капучино. Може, воно реально є? А я про це не знала. Так що, дівчатки, пишіть мені, будь ласочка. Ну я ж не одна така. Ну от скажіть, ну я ж не одна. Я, я не шопоголік. Це не про шопоголік. Це про те, що ти не можеш правильно розпоряджатися своїми грошми. Я думаю, це за це. <laughs> Може, в когось є якийсь лайфхак. Ну, вообще, про між прочим.